Вітаю на телеканалі РАІ у студії підсумкового випуску новин Прикарпаття Інна Федунків. Сьогодні згадаємо ключові події тижня. Які завдання покладено на новостворений підрозділ операторів дронів, які рішення були ухвалені на позачерговій сесії в Івано-Франківську та як у Коломиї вшановують пам'ять героїв за допомогою цифрового меморіалу. Залишайтеся із нами, ми починаємо. Пам'ять, яку не стирає час. У самому серці Коломиї навпроти ратуші відкрили цифровий меморіал на честь героїв, які віддали життя за Україну. Імена, обличчя, історії – тепер про кожного з них можуть дізнатися мешканці та гості міста. Як відбувалося відкриття, розкажуть наші коломийські журналісти.
У середмісті Коломиї відкрили цифровий меморіал пам'яті полеглих захисників України. Спочатку відбулася пам'ятна панахида, на яку прийшло чимало родин загиблих. Родини героїв висловлювали свої побажання щодо вигляду та функціональності меморіалу.
Дуже приємно, що наша влада постаралася для наших захисників такий меморіальну таку дошку в пам'ять про наших героїв. Такий час, тяжкий час війни, це дуже допомагає нам триматися і щоб наші сини знали, що ми про них пам'ятаємо.
Дуже гарно, можеш і почитати все, і, і всіх тут, ну, поважали всіх, думку всіх і всіх героїв. Я задоволена, що місто для нас зробило такий, ну, термінал, що ми можемо підійти в будь-який час, навіть і діти, молодь можуть це бачити.
Раніше у центрі міста вже був стенд із фотографіями загиблих. Тепер завдяки цифровому формату кожен матиме нагоду більше дізнатися про наших захисників та їхні історії.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ну, на жаль, більше ста п'ятдесяти вже є загиблих у нашій громаді. І ми розуміли, що ми, кожна родина, кожна мама хоче, щоб її ім'я, його, її сина, чи, чи внука, чи чоловіка, чи дочки були вшановані. Тому таким, така форма не вміщала. Тому досягнення техніки дозволяє робити отакий меморіал електронний.
Владики православної та греко-католицької громад провели поминальну службу та благословили це святе місце.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Ті, хто боронив Україну на передовій, потребують нашої турботи вдома. У Надвірні говорили про підтримку ветеранів, демобілізованих та родин загиблих і зниклих безвісти захисників. Як громада може допомогти та які послуги потребують удосконалення, знає Іванна Осташук.
У Надвірні відбулася нарада, присвячена посиленню підтримки ветеранів та родин загиблих захисників. Представники громад Надвірнянського району та фахівці служб обговорили забезпечення доступності допомоги воїнам після їхнього повернення з фронту.
Є в нас е, територіальні громади, які е, за домовленістю, за підписанням договору створили для сусідньої територіальної громади віддалене робоче місце, і це прийнятно для того, щоб ми продовжували е, працювати. Якщо в лікувальному закладі е, безпосередньо створена вакансія фахівця супроводу ветерана, першочергове завдання – це є насамперед надання послуг всім ветеранам, родинам героїв Небесних Янголів в лікувальному закладі, який надається. Також тут включається і первинна медична допомога.
Йшлося про широкий спектр питань, оформлення соціальних гарантій, можливості отримання різноманітних послуг через ЦНАПи та застосунок «Дія», забезпечення житлом, навчання ветеранів, а також підтримка для тих, хто планує започаткувати власну справу. Це дозволить кожному знайти своє місце у мирному житті.
Ви є той місток між ветераном і нашими соціальними партнерами, між органами влади, органами місцевого самоврядування, тому що ви перші їх зустрічаєте, ветеранів, допомагаєте їм соціалізуватися, адаптуватися в умовах сьогодення.
Окремий акцент був зроблений на психологічній допомозі. Повернення додому після фронту часто вимагає не меншої сили, ніж сама війна. У громадах працюють спеціалісти та центри ментального здоров'я, де можна отримати підтримку без зайвих бар'єрів.
Вони часто стикаються з психологічними проблемами, і їм потрібно відповідно фахівець в цій справі з психологом. Ми їх консультуємо, беремо на супровід, оформляємо одноразову меди- грошову допомогу, консультуємо з оформлення встановки на чергу по земельній ділянці, по квартирному обліку.
Проаналізували також роботу фахівців із супроводу ветеранів у громадах Надвірнянського району. Головне завдання, підкреслює голова Надвірнянської ер ве а Петро Хмельовський, щоб кожна родина не залишалася сам на сам зі складнощами.
З'ясували проблемні місця, по яких треба працювати. Саме найосновніше, що поставили завдання, бо є громади, в яких не заповнені ще місця, тобто є вільні вакансії. Нам треба до кінця року закрити і на наступний рік запланувати ще декілька вакансій по громадах, тому що фахівці, фахівці з супроводу ветеранів – це ті люди, які допомагають ветеранам повернутися до мирного життя. І на сьогоднішній день є зауваження по кількості кейсів, які є, по кількості заяв.
По роботі. Ну, я думаю, що як головний висновок, все-таки я бачу, що фахівці працюють в правильному напрямку, будемо проводити локальні по громадах.
Підтримка ветеранів – це щоденна і відповідальна робота. Ті, хто повернувся з війни, мають відчути. Про них пам'ятають, їх цінують і вони не залишені без уваги. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Герої, які змінюють хід війни. В Івано-Франківську представили підрозділ «Борей» п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана, який об'єднує операторів безпілотних авіаційних комплексів. Як цей підрозділ протидіє окупантам і як долучитися до його лав, дізнаєтесь у сюжеті Дар'ї Базовод.
Сучасна війна, сучасні технології. В Івано-Франківську презентували підрозділ операторів безпілотних авіаційних комплексів «Борей» п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України. Командир підрозділу Б П Л А «Борей» Іван Гнатюк наголошує, сучасні безпілотники виконують надзвичайно багато функцій і суттєво полегшують роботу військовим, особливо піхоті.
Так як, ну, коротко про себе, як я колишній командир танкової роти, я бачив особисто і знаю, як маленький дрон може змінити хід бою, хід війни. То, що колись робила, ну, важка техніка броньована чи сили там інші, зараз це робить один оператор дрону. Наші екіпажі на даний момент працюють на передовій цілодобово. Вони виконують бойові завдання як з коригування вогню артилерії, розвідки, так само виконують задачі по доставленню провізії наші, нашій піхоті.
Інженер безпілотних систем Іван Цьомко каже, з часом на власні очі побачив значний розвиток техніки у війні на Сході, що доводить, що це справді справа майбутнього.
В часі реабілітації бачив, що, що почало застосовувати на Сході, як взагалі почав відбуватися розвиток безпілотних систем, який почав досить прогресивно і великими кроками набирати, набирати обертів. Коли ми не, на той момент ще взагалі практично не знали, що за оптоволокно, тобто за, за такі системи, які практично є невразливими там до засобів РЕБ, їх важко їм протидіяти, то зараз це буденність, це і звичайна справа.
Наразі до команди підрозділу триває активний набір. Начальник служби мобілізаційної роботи відділу кадрів Віктор Штірой розповідає про переваги служби в полку та умови вступу.
Основною перевагою для громадян, які будуть звертатись в п'ятдесятий полк Національної гвардії України, є те, що вони можуть вибирати посаду, вибирати підрозділ, вибирати вид діяльності, чим вони будуть займатися. Також ключовою перевагою, як на мене, є можливість проходити військову службу в межах Івано-Франківської області.
Переважну більшість свого часу. Також ключовим аспектом проходження нашої служби є ротаційна система виконання бойових завдань. Тобто виконують завдання по прибутті в Пе Пе Де є можливість відпочити і відновити свої сили та боєздатність.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Місцеве самоврядування і центральна влада. В Івано-Франківську провели відкритий діалог. Голови громад та представники Асоціації міст України зустрілися з народними депутатами та ректоркою Карпатського національного університету. В центрі уваги формування державного бюджету на наступний рік. Які ключові фінансові та управлінські пріоритети для розвитку регіону визначили учасники, почуєте від Яни Лазорик.
Фокус на проблемних питаннях. В Івано-Франківську відбувся відкритий діалог, присвячений формуванню бюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік. Захід об'єднав народних депутатів, освітян, експертів та представників органів місцевого самоврядування.
Мова йде за освітню субвенцію, яка забирається від громад в кінці року. Мова йде за пільгове перевезення, що визначається державою, але оплачується з місцевого бюджету. Мова йде за силове П Д Ф О, повернення їх в місцевий бюджет для того, щоб громади мали можливість вирішувати проблеми. Основний посил державного бюджету: ми вбачаємо, що чим сильніші громади, тим більше проблем вони вирішують на місцях, тим менше проблем піднімається на обласний і загальнодержавний рівень.
Вже відомо, що у проєкті закону України про державний бюджет, ухваленому в першому читанні, враховано частину пропозицій Асоціації міст України, зокрема щодо збереження шістдесят чотири відсотки П Д Ф О територіальним громадам.
Але нас очікує друге читання закону про бюджет, і дуже важливо, щоб і шістдесят чотири відсотки залишилося в громаді, а також ми піднімаємо питання реверсної дотації, щоб все-таки реверсна дотація залишалася в громадах або принаймні в областях, для того, щоб ми могли використовувати ці кошти для розвитку.
Очільниця Тисменицької громади Тетяна Градюк підкреслює, головний фінансовий документ держави прямо впливає на функціонування громад.
Коли у двадцять третьому році вилучили з бюджетів місцевих територіальних громад Пе Де Ф О військове, так зване військове, то для Тисменицької громади, на хвилиночку, це близько двадцяти мільйонів гривень. Якщо говорити про те, що ми вже третій рік живемо за мінусом цих коштів у нашому бюджеті, і ми все-таки баланс зводимо і залишаємося на своїх позиціях, допомагаємо нашим Збройним силам України, допомагаємо нашим ветеранам, то сьогодні при формуванні бюджету двадцять шість, двадцять двадцять шість знову у нас вилучають цих чотири відсотки Пе Де Ф О.
Обговорювалися також питання енергетики, газової сфери та опалювального сезону.
Зрозуміло, що наш видобуток газу суттєво уражений на Полтавщині, Харківщині, тому будуть велетенські з цим проблеми. Добре, що уряди і президента є нормальні зараз домовленості зі Словаччиною, відповідно, там буде підстраховка, що, зокрема, Західній Україні дозволить краще пройти зиму. Що стосується енергетики, знов ж таки, зрозуміло, що Сумська, Чернігівська область – це край складно, край проблемно. Всі знають, що Чернігівщина фактично в блокаутах лежить і звідти не випускають.
Тут все буде набагато більш стабільно, але це означає, що громади з таких регіонів, як Прикарпаття, мають більше фінансово допомагати територіям ураженим, територіям зони активних бойових дій.
Також розмова стосувалася діяльності місцевих рад в умовах потенційного зменшення кількості депутатів.
Зокрема, рад в малих громадах до п'ятнадцяти тисяч, там, де немає партійності, і якщо депутат складає повноваження, то на його місце, зважаючи на те, що в військовий час не можна проводити вибори, ніхто не заходить. Квотність залишається та сама, але кількість депутатів зменшується.
Наразі сесія ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради.
Моя пропозиція особисто, виходячи з ситуації в селищній раді, запропонувати, щоб сесія була повноважною, коли на пленарному засіданні присутні сорок п'ять відсотків.
Захід став майданчиком для напрацювання спільних рішень, спрямованих на посилення спроможності місцевого самоврядування. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийській громаді вперше в освітньому закладі встановили металодетекторну рамку. З'явилася вона в ліцеї номер п'ять. Прилад допомагає виявляти заборонені предмети, зокрема зброю чи вибухівку, та покликаний підвищити рівень безпеки школярів. Як працює система, перевіряли наші коломийські кореспонденти.
Учні Коломийського ліцею номер п'ять звикають до нововведення. Тепер вони йдуть на уроки, проходячи через рамку металодетектор. Самі школярі підтримують такий захід, вважаючи його необхідним для безпеки.
Ми не дуже такого очікували, але ми, нам інтересно попробувати, як це. Ми живемо в час війни і насамперед це безпека для нас, безпека для всіх учнів.
Ліцей п'ять зміг встановити цей прилад, взявши участь у спеціальному проєкті.
Сьогодні дуже багато говоримо про безпеку, про захищеність закладів освіти. Держава дуже багато приділяє уваги таким речам. Сьогодні у нас зміняється законодавство суто в бік, щоб у закладах освіти були огороджені території, щоб стояли металодетектори, щоб в кожному закладі освіти працював освітній поліцейський. І все це для того, щоб були наші учні в безпеці.
Вартість такого металодетектора становить двісті тисяч гривень. Наразі ліцей номер п'ять – єдиний заклад у громаді, де його встановлено. Однак планується, що незабаром такі прилади з'являться в інших закладах та установах, насамперед в освітніх. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Газ для міста, училища у власність громади, а звання Героя України Ірині Фаріон. Такі питання розглядали івано-франківські депутати на позачерговій сесії міської ради.
Головне – договір між НАК «Нафтогаз» та містом на новий опалювальний сезон. Окрім цього, ухвалили ще два важливі звернення щодо повернення училищ громаді та присвоєння Ірині Фаріон звання Героя України. Подробиці рішень обранців знає Яна Лазорик.
Борги, освіта та вшанування пам'яті. В Івано-Франківську відбулася позачергова сесія міської ради, на якій розглянули низку важливих питань. Зокрема, підготовку до опалювального сезону, повернення училищ у комунальну власність та звернення щодо присвоєння звання Героя України Ірині Фаріон. В першу чергу йшлося про заборгованість міста перед компанією «Нафтогаз».
Останній раз держава повертала різницю в тарифі, в тарифах у двадцять першому році. З того часу жодного повернення різниці в тарифах не було, і тоді внаслідок цього відбувалося зростання. Проте станом на сьогодні ми перебуваємо в переговорному процесі з НАК «Нафтогазу». Ми хочемо реструктуризувати, укласти мирову угоду на останню суму, ось в межах сімдесяти мільйонів. Після укладення цієї мирової угоди наша різниця в тарифах буде переважати на п'ятдесят п'ять мільйонів борги перед НАК «Нафтогазом». Тобто за умови, що держава поверне різницю в тарифах, ми виходимо в переплату по газу.
Очільник громади Руслан Марцінків також пояснив необхідність проведення позачергової сесії.
Основне питання – це було постачання газу. НАК «Нафтогаз» цього року звернувся до нас, щоб сесію міської ради ми уклали угоду про постачання газу. І для нас дуже важливо, щоб цей газ пішов на постачання саме наших котелень, які обслуговуються сьогодні, які вже почали працювати з вчорашнього дня.
Питання про повернення закладів професійно-технічної освіти у комунальну власність не нове. Міська рада неодноразово зверталася щодо їхнього підпорядкування місту.
Тоді ми зможемо швидко реагувати на нові виклики, відкривати нові спеціальності і забезпечувати гідну освіту, а згодом і гідну роботу для нашої молоді, для наших дітей, які мають залишатися в нашому місті. Звісно, ми гарантуємо повну академічну свободу та фінансову незалежність, а також збереження кількості учнів. Для цього ми сьогодні вдруге звертаємося до Верховної Ради для того, щоб вони дозволили залишити в нашій громаді, в нашому підпорядкуванні училища, які є на нашій території.
Івано-Франківськ став першим містом в Україні, яке перейменувало вулицю на честь Ірини Фаріон. На позачерговій сесії депутати міської ради підтримали звернення щодо присвоєння Ірині Фаріон звання Героя України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мова – це наш культурний фундамент і сила. В Івано-Франківську провели вечір пам'яті Ірини Фаріон та вікторину, присвячену Дню української писемності та мови. У заході взяли участь команди з різних навчальних закладів та учасники проєкту «Молодь і влада». На які питання відповідали інтелектуали і хто став переможцем, знає Дар'я Базовод.
Мова – це зброя. В Івано-Франківську відбувся вечір пам'яті Ірини Фаріон, приурочений до Дня української писемності та мови. У межах заходу провели вікторину для студентів, спрямовану на покращення їхніх знань з рідної мови. Анастасія Степова поділилася враженнями. Дівчина зазначає, що прийшла, щоб відчути атмосферу єдності.
Перш за все, аби розвивати нашу українську мову, ще раз припідносити її ідентичність, тобто показувати серед нас і всьому світу, що ця мова є особливою і неймовірною.
Організаторкою заходу є народна депутатка України Оксана Савчук, яка філологиня за першою освітою. Вона переконана, що сьогодні українська мова – це ще один спосіб захистити країну від ворога.
Сьогодні українська мова – це та ж сама куля, яка летить в бік ворога, тільки тим, що ми міняємося. Ми усвідомлюємо більше, яка багатозначна, багатогранна українська мова. Не розуміємо її тільки однобоко, що треба просто нею розмовляти для того, щоб працювати на державній службі, чи працювати, е, не знаю, чи бути добрим студентом, натомість на перервах переходити на російську. Так? Навпаки, ми кажемо, що давайте будемо жити, дихати українською.
Доцентка кафедри філології університету короля Данила Ольга Петрів розповідає, вечір спрямований на те, щоб глибше пізнати українську мову і саму Ірину Фаріон.
Це така можливість для наших студентів, для нашої молоді трішки задуматися над важливістю українського слова, а також над важливістю знакових постатей в нашій історії, зрештою історії нашої мови, зокрема, задуматися і відчути вагомість Ірини Фаріон.
Гра «Вікторина» складалася з декількох турів, де учасники відповідали на різноманітні питання про мову та культуру, а також виконували інтерактивні завдання. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому наш огляд головних подій тижня на Прикарпатті завершено. Далі в етері міжнародні новини. Тож залишайтеся на телеканалі РАІ.